Ну, танкіст має бути е, завжди готовий, завжди е, зібраний. Танкіст повинен знати своє діло. Було страшно. Зараз я вже розумію, ну, що робити. тому що були у нас учені, багато чого цікавого було, але в таких моментах ну, стають героями. Я в першу чергу має бути наполегливим. Наполегливим саме в будь-яких своїх заняттях, тому що дуже багато сили, витримки потрібно для того, щоб освоїти цю професію. І танк треба любити. Тобто, просто так на ньому кататися ну, всі можуть. Але щоб поняти його і поняти, як тобі будь любу поломку, то дуже треба ретельно вивчити весь танк. Головне, щоб був злажений екіпаж. Я своїм екіпажу їжджу так само два роки. Я знаю дорогу, я знаю, коли мені відкатуватись, їхати. Ну, а так все, ми працюємо по команді. Головне, вчитись, їздити. Чим більше їздиш, тим більше в тебе виходить опиту. Тим більше всякі холми, дорожки, переплавин то через воду, навіть ті самі ешелони. Ну, головне, щоб був опит. Якщо без опиту, ну, екіпаж просто закінчить. Ця професія вона колективна і дуже велику увагу звертається взагалі на взаємодію людей з людьми. Злагодження екіпажів, їхня взагалі робота в побуті, як є підготовка техніки, зброї. Танкісти ДШВ, вони завжди е, сплачена сім'я. Танкісти це желізні мужич, мужичари просто з, великим, з великої букви. Просто красюки. Ну, красюки. Е, мужики, з Днем Танкіста вас вітаю. Е, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви були завжди з великим розумом, щоб ви повернулися до своїх сімей, до своїх дружин, дітей, батьків. Щоб набиралися опиту в цих всіх моментах. Ну, А насчет страху, ну всім страшно. Головне виконувати свою роботу. Так що, з днем танкіста, парні. Тим там хочу побажати міцного здоров'я, дуже великої витримки, сили на наші подальші справи.